Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. В Одеській області затримали чоловіка, який стріляв у дружину. Жінка, на щастя, залишилася жива, а її чоловіка помістили в СИЗО. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Конфлікт стався в одному з сіл Балтської територіальної громади. Подружжя сварилося на подвір'ї будинку свого знайомого. Господар, почувши галас, узяв пістолет «Сталкер» і спробував заспокоїти їх. Але сорокаоднорічний бешкетник вирвав у нього з рук зброю і вистрілив жінці в груди, після чого пішов. Постраждалого госпіталізували з проникаючим вогнепальним пораненням грудної клітки та правої легені. Зловмисника затримали через кілька годин і повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Планував підпали Т Ц К та об'єктів Укрзалізниці. На Одещині затримали російського агента.
двадцятишестирічний мешканець Ізмаїльського району добровільно погодився на співпрацю з ворогом і збирав інформацію щодо місць розташування військової техніки, будівель Т Ц К, об'єктів енергетичної та портової інфраструктури на територію Ізмаїльського району. Він планував підпали військової автомобільної техніки, релейних шаф Укрзалізниці та будівель військкоматів. Для збору відомостей зловмисник обходив місцевість і таємно фіксував потрібні об'єкти, а потім передавав звіт у Еф Ес Бе у вигляді текстових повідомлень, фотографій, відеозаписів і позначок на електронних картах. Інформатора затримали під час виконання чергового завдання. У нього вилучили мобільні телефони з доказами підривної діяльності на користь Ер Еф. Чоловікові повідомили про підозру в держзраді та відправили під варту. Йому загрожує довічне позбавлення волі, повідомили у прес-службі ес бе у.
Більша частина сьогоднішнього випуску буде присвячена ситуації на дорогах. А ситуація, на жаль, погіршується. Кількість Д Т П і в Україні в цілому, і в Одеській області зростає. А збільшується і число зареєстрованих випадків керування автівками у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
чотири тисячі вісімдесят два адміністративних протоколи складено патрульними поліцейськими Одеської області в цьому році на водіїв транспортних засобів за керування у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, повідомили правоохоронці. Це означає, що могло б трапитися більше чотирьох тисяч аварій, в яких би постраждали як самі водії, так і їхні пасажири, а також всі, хто опинився неподалік. Ні штрафи, ні позбавлення права керування не зупиняють любителів їздити по дорогах на підпитку. Щоб встановити факт та ступень сп'яніння, водіїв спрямовують на експертизу.
Експертиза на стан сп'яніння – це, по-перше, об'єктивний огляд, Є у людини ознаки якоїсь поведінки, яка вказує, що у неї знижена координація та увага. Плюс це обов'язково лабораторні дослідження, які вказують, є речовина чи нема речовини, яка може викликати такий стан.
Методи, за допомогою яких встановлюється факт та ступінь сп'яніння, є дуже точними, говорить фахівець.
Це, по-перше, є методи експрес, такі як определіння, визначення алкоголю в крові по кількості алкоголю у видихаємому повітрі. Є определенні прибори, вони всі сертифіковані Міністерством охорони здоров'я та допущені до використання, які показують. В частності, такі прилади є сертифіковані і безпосередньо у сотрудників поліції.
Але водіям слід пам'ятати, що можна втратити пильність і після прийняття деяких ліків, говорить Сергій Горанський.
Це може бути просто лікарська речовина, яка людина випила, але вона знижила її координацію і увагу. То в такому стані не можна перебувати за рулем. Це не обов'язково може бути просто сп'яніння.
А щодо експертизи, то її проводять не тільки для водіїв, а й для тих, хто не перебуває за кермом.
Аналізи і обстеження на стан сп'яніння проводять, якщо є підозра, що людина перебуває на робочому місці у стані сп'яніння, якщо людина звершила адміністративне правопорушення у стані сп'яніння, тому що це можуть бути або уголовне правопорушення, тому що це буде отягощаючі наслідки цього.
Щодо пияцтва за кермом, говорить лікар-нарколог, то це поведінка, яка напряму не пов'язана зі стресом, викликаним війною чи іншими причинами. Це просто безвідповідальність.
Безвідповідальна поведінка, зачастую за рулем, вона не залежить від стану чрезмірного стресу або війни. А якщо людина перебуває в стані сп'яніння за рулем, це просто безвідповідальна поведінка. Неповага ні до себе, ні до соціуму. Тобто, ну, просто, і це не залежить від того, в якому стресі вона перебуває.
Наша безпека багато в чому залежить від нас самих. І перш за все, це про безпеку на дорогах. І неважливо, пересуваєтеся ви за кермом автівки, велосипеда, самоката чи перетинаєте дорогу пішки. Якщо правило порушує хтось один, постраждати можуть і ті, хто поряд.
Пішоходи чомусь часто забувають, що вони теж є учасниками дорожнього руху та правила існують і для них. Але і сумні випадки смертей та травмувань, і елементарне почуття самозбереження та здоровий сенс чомусь часто відходять на задній план, коли треба перейти проїжджу частину. В цьому переконалися наші кореспонденти.
Це вулиця Сегецька. Пішохідний перехід зовсім поряд, але, незважаючи на потік автівок, люди намагаються перетнути проїжджу частину там, де це заборонено правилами. І навіть присутність працівників патрульної поліції не бентежить правопорушників. Мабуть, вони не здогадуються, що правила існують і для них, і що автомобіль, який їде навіть на невеликій швидкості, не може зупинитися одразу. Мабуть, такі флаєри когось наштовхнуть на думку, що вони самі багато в чому несуть відповідальність за своє життя та здоров'я.
Ось вам такий прилад. Е, Це е, Флікер.
Дякую. Світловідражаюча. Так, я знаю.
Так, так, щоб ви були помітні на дорозі в темну пору доби. Користуйтесь, будьте в безпеці.
Дякую.
На все.
Дякую.
Правила дорожнього руху написані кров'ю, говорять поліцейські. І це не просто метафора. Бо якщо хтось з учасників дорожнього руху, водій чи пішохід порушує П Д Д, результат може бути вельми сумний.
За два тижні чотирнадцять Д Т П за участю, з них сім по вині саме пішоходів. То ми можемо сказати, що є як і вина пішоходів, так і вина водіїв в порушеннях правил дорожнього руху, і як результат це травмування людей на дорогах нашого міста.
З цієї кількості Д Т П вісім трапилося за участі дітей. Один підліток загинув. І частина вини за це на батьках, які часто не тільки не розповідають дітям про правила безпечної поведінки, а й самі переводять їх через дорогу в невстановлених місцях, купляють велосипеди чи самокати і не пояснюють, де можна на них їздити.
В одному випадку дитина виїхала на самокаті на проїжджу частину і була травмована. У другому дитина гралася та вибігла на проїжджу частину, вдарилась о дверці автівки і як результат знову ж таки отримала травми. Це дитина і одинадцяти років, і шести.
Мобільний телефон перед очима, у вухах навушники. Не дивлячись по сторонах, пішохід перетинає дорогу. Таку картину, напевно, бачив кожен. Але проїжджа частина не бульвар для прогулянок. І не завжди навіть зелене світло дає перевагу пішоходам.
В разі, якщо рухається спецтранспорт з увімкненими спецсигналами, пішоходи повинні затриматися та надати перевагу в русі саме цьому транспорту. Потім вже дивимося знову ж таки право-ліво, тільки потім переходимо. Якщо це нерегульований пішохідний перехід, це максимальна увага. Також впевнитися в тому, що автівка зупинилася, що водій побачив пішохода, і саме тоді переходити проїжджу частину.
Зараз світловий день вже скорочується, а в темну пору доби на дорозі пішохід не завжди помітний, особливо якщо вдягнений в темний одяг. І світловідбиваючі елементи на одязі, на сумці чи взутті можуть врятувати життя, нагадують патрульні поліції. Це можуть бути браслети, наліпки, стрічки.
Які повинні бути не тільки у водія вело, тому що іноді нам пішоходи кажуть, я ж не водій велосипеду, чому я повинен їх носити? Ні, вони повинні бути також і у пішохода, для того, щоб водій його мог, міг побачити, для того, щоб він міг безпечно рухатися.
У поліції нагадують, за порушення правил дорожнього руху для пішоходів передбачений штраф у розмірі двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Але, на жаль, часто за невиконання правил доводиться платити не грошима, а здоров'ям і навіть життям.
Сховали серед коров'ячих туш у рефрижераторі. В Одеській області затримали іноземців, які намагалися вивезти з країни шістнадцять чоловіків призовного віку. Подорож у холодильнику обійшлася кожному втікачу у вісім тисяч доларів.
Організували незаконну схему двоє громадян однієї з країн Південно-Західної Азії, які займалися перевезенням м'ясної продукції. Вони сховали в рефрижераторі з м'ясом шістнадцять військовозобов'язаних чоловіків і намагалися вивезти їх через один з пунктів пропуску в Молдову. За послуги кожен клієнт мав заплатити від шести до восьми тисяч доларів. Крім того, ще по дві тисячі євро перевізники планували отримати від охочих поставити в паспорті штамп про законний в'їзд на територію Молдови. Цю угоду мали організувати вже за кордоном. Іноземцям повідомили про підозру. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
А в Подільському районі зупинили мікроавтобуси з правопорушниками. Вісім ухилянців та їхні перевізники намагалися незаконно виїхати до Придністровського регіону Молдови.
На околиці міста Кодими прикордонники зупинили мікроавтобус «Мерседес», у якому перебувало десять осіб. Як з'ясувалося, двоє з них, водій і організатор, намагалися незаконно переправити вісьмох ухильників у Придністровський регіон Молдови. Послуги з незаконного переправлення за кордон чоловіки з Київської та Одеської областей знайшли в одному з інтернет-месенджерів. Коштувала подорож від чотирьох до одинадцяти тисяч доларів. Щодо водія та організатора відкрили кримінальне провадження, а на ухильників склали адмінпротоколи. Справи передали до суду, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У.
На самому початку серпня відбулися потужні спалахи та викиди плазми на поверхні Сонця. Вплив такої активності зірки дуже скоро відчули жителі Землі. Ці явища вплинули на якість зв'язку, а в деяких випадках і на самопочуття людей. Зараз, за словами вчених, спостерігається невеличка пауза в активності світила, але наслідки цих та нових викидів земляни відчують вже за тиждень, розповіли в Одеському астрономічному товаристві.
Сонячна активність, яка спостерігається з початку серпня поточного року, досягла свого максимуму. Вчені зафіксували нові спалахи та викиди плазми з поверхні зірки. Фахівці кажуть про велику кількість темних плям на її поверхні. В них відбуваються спалахи та викиди плазми. Днями пройшла серія таких явищ, наслідки яких земляни відчули досить швидко.
Ось унікальність цього циклу виявилося, полягає в тому, що одночасно керує активність практично з північної і південної півкулі. Ось ми вже бачили, скільки цих плям на сонці зараз відбуваються тільки протягом одного минулого місяця. Але додаткова унікальність ще була в тому, що одночасно у всіх цих великих плямах, які були ніби зсунуті в напрямку до Землі, повернуті до Землі, і викиди, які там відбувалися, були спрямовані прямо на Землю.
Викиди сонячної субстанції відбувалися один за другим, посилювали один одного, внаслідок чого виникла потужна магнітна буря, говорить фахівець.
Это называются каннибальские выбросы, потому что они шли один за другим, усиливали друг друга.
Це називаються канібальські викиди, тому що вони йшли один за одним, посилювали один одного, і у підсумку сталася магнітна буря.
И в итоге произошла магнитная буря вначале накануне двадцать первого числа августа, а вчера вот ночью повторилась очередная серия.
Вночі повторилася чергова серія цих же магнітних бурь, досить інтенсивних, що викликало полярне сяйво в різних регіонах Землі.
При досяганні поверхні Землі магнітна буря певним чином вплинула на життя нашої планети та її мешканців.
Це був досить сильний натиск на землю, і треба сказати, що він позначився на багатьох аспектах.
Это был довольно сильный напор на Землю. И надо сказать, что он сказался во многих аспектах.
Не завжди про це так докладно говориться, але це позначилося на якості зв'язку, на самопочутті людей.
Не всегда об этом может так подробно говорится, но это сказалось на качествах связи, которые наблюдалось на самочувствии тоже людей.
Але загалом це був такий досить потужний натиск.
Но, в общем, это...
Зараз, за словами Михайла Рябова, на декілька днів очікується певне зменшення активності сонця, тому жителям Землі можна трішечки передихнути, але недовго.
А дальше будет некоторое затишье, но оно будет недолгим, потому что на Солнце вновь есть достаточно мощная конгломерация пятен, которые вместе с Солнцем поворачиваются.
Далі буде деяке затишшя, але воно буде недовгим, тому що на сонці знову є досить потужна конгломерація груп плям, які повертаються разом із сонцем. У підсумку вони виходять на позицію, так би мовити, впливу на Землю.
В итоге они выходят на позицию, так сказать, влияния на Землю.
І такий процес за тиждень може ще знову повторитись.
И такой процесс через дней.
Підвищена сонячна активність також означає збільшену ступінь ультрафіолетового випромінювання, тож фахівці рекомендують бути обережними при перебуванні на сонці. А метеочутливим громадянам слід стежити за станом свого здоров'я, більше відпочивати та у випадку необхідності вживати певних заходів.
Сонячна активність, стан екології, різка зміна температури повітря – ці та інші фактори впливають на стан здоров'я як дорослих, так і дітей. Щоб впевнитися, що дитина здорова або заздалегідь виявити прояви того чи іншого захворювання, як мінімум раз на рік потрібно приводити її на профілактичний огляд, говорять лікарі.
Медичні профілактичні огляди дітей проводяться педіатром, з яким укладено декларацію.
Наразі немає потреби записуватися до усіх лікарів-спеціалістів, проходити усі можливі обстеження. Достатньо звернутися до свого педіатра. Для вступу у будь-який навчальний заклад достатньо отримати єдину уніфіковану довідку нуль вісімдесят шість дріб О, ось так вона виглядає, яка включає дані дитини і всі обстеження, які вона пройшла в даному закладі.
Влітку, особливо перед початком навчального року, кількість відвідувачів дитячої поліклініки дещо зростає. Здебільшого через те, що батьки йдуть у відпустку та мають більше вільного часу. Але, як кажуть лікарі, зробити плановий профілактичний медогляд можна і у січні-лютому.
Так як і весною, і влітку ми бачимо скупчення людей, ми бачимо багато дуже пацієнтів, тому найідеальніший час для проходження такого медичного огляду саме січень і лютий.
Якщо лікар-педіатр вважає за потрібне, він може призначити додаткові обстеження, в тому числі скерувати до вузьких спеціалістів.
Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі та кров на цукор, які здаються наче серце, голодними приходить дитина до поліклініки. Це займає там, від п'ятнадцяти до півгодини, в залежності від того, наскільки велика черга в поліклініці. Є додаткові обстеження у вузьких спеціалістів, наприклад, таких як хірург, невролог, офтальмолог, лор, гастроентеролог. Таке обстеження може займати від тижня до двох.
Наявність цілого ряду захворювань можна встановити тільки після діагностичних процедур та обстежень. Тому, щоб запобігти розвитку хвороб та переходу їх в хронічну форму, батькам треба прислуховуватися до скарг дитини та до порад медиків і відноситися до профілактичних оглядів не як до фіктивної процедури, а як до можливості впевнитися, що ваша донька або син здорові.
Нововведення в пенсійному законодавстві. В Україні вступив в силу закон, який кардинально змінює підходи до зарахування стажу, отриманому за кордоном. Про виплату пенсії переселенцям з Криму, про нові умови зарахування стажу роботи в період до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а також про інші положення нового закону розповів експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
В Україні почав діяти новий закон, який суттєво змінює правила нарахування пенсійного стажу. Тепер для розрахунку братимуть не лише робочий період на території України, а й час, коли людина працювала за кордоном. Цей закон також визначає порядок виплати пенсій переселенцям з Криму, які мали стаж роботи на території півострову у період до дві тисячі чотирнадцятого року. Про правила зарахування у таких випадках розповів експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
Люди, котрі жили в Криму, а потім повернулися до України ось останніми роками, їм пенсію не призначали, бо е, пенсійний фонд вимагав від таких людей е, довідки про те, що або пенсійну справу, щоб вони з собою привезли, або про те, що вони не отримують пенсію в ну, Російській Федерації.
Громадяни, які приїжджали з Криму, не могли надати відповідних довідок для зарахування робочого стажу. За новим порядком ці документи тепер не потрібні.
Звісно, люди не могли надати таких довідок, і у пенсійного фонду зв'язки втрачені з відповідними уповноваженими органами цієї країни. І тому люди залишались просто без пенсії. Тобто українці повернулись до України, а пенсію їм не призначали. Вже, вони вже були пенсіонерами. Ну ось сьогодні а, таким людям будуть призначати пенсії без вимагання ось цих додаткових документів.
Наступні нововведення, про які розповів експерт, стосуються врахування стажу, набутого за кордоном.
Сьогодні будуть призначати пенсії і зараховувати стаж в будь-якій країні світу буквально, окрім Росії, це важливо, для призначення пенсії в Україні, але ну, це буде для тих, у кого не вистачатиме стажу українського, щоб вийти на пенсію вчасно.
За словами Сергія Коробкіна, робочий стаж, набутий за кордоном, не вплине на розмір самої пенсії, а буде врахований як загальний стаж. Крім того, останні нововведення в законі стосуються заліку робочого стажу за часів ес ер ес ер.
Стаж роботи до дев'яносто першого року в ес ер ес ер в будь-якій країні, якщо він раніше зараховувався безумовно, за раніше діючим законодавством, то тепер є примітка, що такий стаж буде зараховуватись за умови, якщо людина не отримувала пенсію в цих країнах за час, відпрацьований в цих країнах.
Щодо виплат українським пенсіонерам, які тимчасово перебувають за кордоном, експерт нагадав, якщо на банківській картці протягом шести місяців не відбувається рух коштів, то виплати пенсії тимчасово припиняються до з'ясування ситуації. Для того, щоб і надалі отримувати виплати пенсіонерам, які тимчасово проживають за кордоном, слід щороку до тридцять першого грудня проходити ідентифікацію. Це можна зробити віддалено через відеоконференцію або на порталі електронних послуг Пенсійного фонду.
І на завершення випуску повертаємось до теми безпеки на дорогах. Ще одним учасником дорожнього руху можна назвати світлофор. Хоч він і не рухається, але допомагає робити це всім іншим. Є й привід розповісти про нього. Міжнародний день світлофора, який відзначили цього тижня. Свято виникло на честь події п'ятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли в американському місті Клівленді з'явився перший попередник сучасних пристроїв. Він мав червоний і зелений ліхтарі, а під час перемикання світла видавав звуковий сигнал. Наша знімальна група побувала в комунальній установі Одеси, яка опікується сотнями світлофорів, і дізналася, які пристрої застосовуються в місті-мільйоннику сьогодні.
Перший світлофор в Одесі встановили в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Де саме він регулював рух, сьогодні вже важко визначити. Можливо, біля головпоштамту, який традиційно у світі вважається центром міста. Можливо, біля вокзалу, як колись встановили перший в Україні світлофор у Харкові. А сьогодні в Одесі працює розгалужена мережа міських світлофорів. Дуже складна система, яка регулюється з єдиного центру і залежить від багатьох факторів.
В Одесі взагалі триста п'ятдесят вісім світлофорних об'єктів, це, як правило, перехрестя, тут дуже так багато у нас світлофорів. От, наразі вони працюють, більшість з них, це двісті сорок сім, працюють в автоматизована система керування дорожнім рухом. Це дозволяє нам дистанційно керувати світлофорними об'єктами, змінювати їх програми в залежності від трафіку.
За словами Петра Стоянова, Одеса вигідно відрізняється від інших міст тим, що намагається якнайшвидше встановити пристрої з безперебійним живленням.
У нас в Одесі, те, що я сказав, да, дуже багато світлофорів, З них вже сто п'ятдесят чотири обладнані блоками безперебійного живлення. Це дозволяє працювати автономно, без центрального електропостачання. Але на кожному об'єкті, на кожному перехресті це різний термін, який він працює від блоку, тому що різне навантаження, різне обладнання на перехрестях, але в середньому, якщо ми кажемо про от останні, які ми встановлюємо, це порядка там шістдесяти блоків безперебійного живлення, вони працюють чотири, п'ять, шість, сім годин.
У безперебійників, установлених раніше, задача була стабілізувати напругу, тому вони працюють менший термін. Зараз в СМЕП потроху замінюють їх на пристрої з більш потужними акумуляторами через блекаути. Цікаво, що в цих нових пристроях навіть є автоматичні вентиляція і підігрів для різних погодних умов.
В Одесі спільно з патрульною поліцією були визначені двадцять п'ять ключових об'єктів. Це двадцять п'ять ключових перехресть, які забезпечують трафік в місті. У нас в місті потрібно, щоб вони працювали от в періоди таких от напливів трафіку. Це з восьмої ранку там, до десятої ранку, коли от прямо от воно потрібно, і з шістнадцятої години до дев'ятнадцятої години. От. Ми, звісно, працюємо, щоб воно було довше, але от ключове от нам от потрібно ці часи забезпечити. Як ми це робимо? По ключовим об'єктам там стоять найбільш потужні блоки безперебійного живлення. Перше. Друге, по цим об'єктам там є точки підключення для генераторів.
А також у дорожньому господарстві накопичують фонд змінних акумуляторів. І якщо довгий блекаут більше шести годин, один акумулятор, що відпрацював в світлофорі, буде замінений на новий повний. Про несправності у роботі світлофора в СМЕП дізнаються кількома способами. По-перше, система автоматично показує певні поломки. По-друге, якщо проблема не диференційована, одразу на місце виїжджає чергова бригада техніків. По-третє, є позитивний досвід громадських звернень за телефоном, а зараз тестується ще й чат-бот.
Наразі ми навіть працюємо над тим, щоб зробити такий чат-бот в якомусь із месенджерів, для того, щоб ми могли ще більш оперативно отримувати інформацію безпосередньо з того, що відбувається на вулиці. Наша головна задача – це безпека. Все ж таки безпека, життя людей. Це головне, те, що ми от робимо, враховуючи от наші от інструменти, дорожні знаки, світофори, розмітка.
У комунальній установі спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ працюють спеціалісти різного фаху. Багато хто вже по п'ятнадцять, двадцять, тридцять і навіть більше років. Проспектами, провулками, вулицями Одеси вони наїздили, мабуть, десятки тисяч кілометрів для того, щоб зелений, жовтий, червоний кольори для городян і гостей завжди вмикалися вчасно.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.